Сьогодні в підбірці у нас будуть кросовери до 15 тисяч доларів на Луцькому авторинку. Кого цікавить підбір під ключ або потрібно перевірити будь-який автомобіль, звертайтесь до нас, автопідбір Колорит Моторс. Nissan Qashqai 2011 року. 1,5 дизель, механічна коробка, авто з Франції. Ціна авто 10 тисяч доларів. Honda CR-V 2007 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 222 тисячі пробіг. Ціна авто 10 тисяч 800 доларів. Renault Koleos 2013 року. 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, 209 тисяч пробіг. Вартість авто 14 тисяч 500 доларів. Kia Sorento 2010 року. 2.2 дизель, автоматична коробка, повний привід, 7 місць, 190 тисяч пробіг. Ціна авто 14 тисяч 700 доларів. Volkswagen Tiguan 2015 року. 2.0 бензин, автоматична коробка в R-Line, 148 тисяч миль пробіг. Вартість авто 13 тисяч 800 доларів. Audi Q5 2015 року. 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід. Вартість авто 13 тисяч 500 доларів. Hyundai Santa Fe 2007 року. 2.2 дизель, автоматична коробка, 270 тисяч пробіг. Ціна авто 9400 доларів.